Доброго дня, дорогі друзі! Я вітаю учасників Свистунівського фестивалю. Ми сьогодні зібралися з вами на честь великої дати. Ну, велика дата була минулоріч. Сьогодні 201-ша річниця з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Але мимоволі пригадуються події минулорічної давнини. Я дуже добре пам'ятаю цей день. День був чудовий, сонячний, він давав надію. І от цей день було відчуття, що наша Україна відродиться. Ми тоді ще не знали. Ми були шоковані нахабною анексією Криму Російською Федерацією і тоді ще не знали, що 9 березня в Луганську відбудеться побиття патріотів України. Ми поклали квіти в своєму місті біля пам'ятника Шевченку в Сєвєродонецьку і поїхали в Луганськ. Але вчасно ми не змогли дістатися на святковий мітинг, тому що ДАІ перекрила дорогу. Під'їжджаючи до центру біля Луганськ-Сіті, ми побачили величезну колону людей під російськими прапорами. І нас ГАІ не пропустила. ДАІ пропустила їх, а ми почали кружляти, кружляли, кружляли, поставили машину біля Перніка, і поки дісталися, ми запізнилися буквально, хвилин, мабуть, на 5. Коли ми прийшли, пам'ятник Шевченку вже було повністю окуповано. Скрізь були російські прапори. Ми згорнули нашу українську символіку, щоб не провокувати бійку, підійшли ближче з зворотньої сторони пам'ятника Шевченку, щоб покласти квіти. Ви знаєте, те, що ми побачили, нас просто вразило і шокувало. Розірвані квіти, які валялися на землі, калюжі крові на асфальті, люди, якісь оскаженілі, які кричали: «Россия, Россия, нет такой страны, как Украина, Украина – это не страна, Украина – это территория». Ви знаєте, просто всередині все прогорталося, ми не могли зрозуміти, як же так, люди, які мають українські паспорти, які є громадянами України, які зобов'язані берегти, любити свою державу, вони так ненавидять свою власну країну. На нас теж кидалися, на наших очах спускали державний прапор і почали вивішувати російські. У нас вирвалось так мимоволі, ганьба. Після чого почали кидатися на нас, нас почали називати фашистами. Ми відійшли на протилежну сторону, там збиралася купка людей невеличка з українськими прапорами, які вціліли. Ми трохи постояли і вирішили піти в сквер пам'яті, який напроти СБУ. СБУ тоді ще не було, Луганське захоплене. І там провели свій патріотичний мітинг.
Ну, все ж таки тоді була надія, сподівання на краще. Зараз ми тимчасово Луганськ поки що втратили, ми не можемо туди поїхати, але ми всією душею любимо це місто. І сьогодні, я не сказала, я представляю громадську організацію «Відродження Сходу», яка виникла на тлі цих буремних подій. Ми займаємося, маємо на меті відродити наш український схід. Ми влаштовуємо дуже багато патріотичних акцій, літературний конкурс робили, уроки мужності проводимо, відроджуємо українські традиції. І сьогодні ми теж привезли дітей на конкурс з Сєвєродонецька, 6 чоловік, 6 школярів, серед яких є переселенці. Одна учасниця у нас з Луганська, один хлопець з Донецька, наші сєвєродонецькі діти. Здебільшого це будуть вірші авторські про Україну. Дуже дякую.